Привіт, пташки! З вами Яра, і сьогодні ми знаходимося в містечку, в якому я жила м, рік назад. А, Покажу вам, погуляємо. Сподіваюсь, не буде ніяких думок, як last time. So today just a vlog. Let's go.
Знаєте, що найскладніше в створенні Ютубу? Озвучка. Я вже десятий раз перезаписую початок цього тексту. Бо озвучку я вирішила зробити в форматі аудіоповідомлення до подружки. <laughs> Вирішила розповісти просто, як я жила раніше. Let's go. Я вже казала, ось ми приїхали. Це ще не те місто, де я була, але щоб ви вже зрозуміли атмосферку. Я проживала там рік і, якщо чесно, сумую, бо <laughs> Нью-Йорк – це якийсь повний дурдом в порівнянні з цим. Ось це моє містечко. Е, значить, я дуже часто робила ось так. Я ходила в магазин, я набирала багато, ну не багато, а я набирала певну їжу. Там якісь сосиски з перцем, mac and cheese, макарони з сиром та овочі. І просто зараз погляньте на моє обличчя. Я давно не куштувала цього, і я не скажу, що воно якесь неймовірно смачне, але це е, занурює мене в певні спогади. І взагалі це місце, от я робила одне й те саме, мені було, було непросто, я відчувала себе дуже одинокою, але я підтримувала себе якось так, і дуже приємно повернутися в ці місця і відчути знову якусь таку підтримку до себе. Там багато ось таких невеличких парків, двоповерхових будинків, якісь такі всі історичні гарні місця, все дуже чисто, нема громадського як такого транспорту. Це достатньо таке заможнє містечко, я б сказала. Подивіться, я от ось так от я жила. Щодня я виходила, бачила щось таке, всі привітні, всі посміхаються. Ну, ось така якась Америка. Вона мені дуже... Це містечко нагадувало мені Британію чи Європу. І... Але я зараз поділюсь, що я відчула цього разу.
Я не знаю, чи чуєте ви, але зараз я сиджу поміж двома ресторанами і грає жива музика і там, і там. Тут грає Come Together. Come Together. Я думаю, назва... Е... Я думаю, назва цієї пісні інша. <laughs> Зараз буде. Хочеться сказати, що місто змінилось якось по вайбу. Тут зараз дуже багато людей. Я бачу, що вони на якомусь тренінгу. Цілий день я сьогодні, коли гуляла, бачила якісь такі групки людей, наче в них були якісь там завдання, тімбілдинг чи бо я знаю що. Але відчувається по-іншому. Набагато більше молодих людей. І знаєте, всі такі на костюмчиках, такі ділові. Прикольно. Дуже прикольно.
На вечірню прогулянку ми поїхали в інше місто. Хотіла вам розповісти про цю велику таку голову, зараз покажу її. Вона наче каже Манхеттену: будь тихіше. Дівчина тримає палець біля вуст. І, до речі, усі фотки, оці класні, відомі, з неймовірно класним видом на Манхеттен, зроблені ось тут. Погляньте на це. Я хочу побігати тут дуже сильно, але я бігаю з іншого боку. Одного разу приїду, бо вид неймовірний. Ну і, звичайно ж, <laughs> гвоздь програми Макдональдс.
Я буду снимать. Да, это я. Ну, классно.
Я помітила за собою, що мені дуже сильно подобається показувати людям нові місця. Я от себе вже почала виводити дуже часто, дуже багато, ходжу новими дорогами і все таке інше. І я знаю, щоб це зробити, треба зробити певне зусилля над собою. Люди так не роблять. І я з великим задоволенням <laughs> є такою людиною для своїх друзів. Наприклад, ось це місце. Воно знаходиться за одну зупинку, трейн-зупинку до того містечка, де я жила, і я завжди хотіла піти там погуляти, бо виглядає ну дуже гарно. Ми не змогли зайти всередину, це університет і приватна власність, але там була церква, ми зайшли хоча б в церкву. Далі ми вирішили піти пішки у музей. Ми йшли годину, спека майже тридцять градусів. <laughs> Це було так смішно. Понад е, дорогою, по трасі, ще десь. Ну, коли ще? Це така класна пригода, такі ж, знаєте, щось, що ми можемо собі дозволити зробити. І знаєте, що найсмішніше? Що коли ми прийшли в музей, нам кажуть, що можна тільки оплата картою або кеш. Один квиток коштує двадцять доларів. Я кажу їм, у мене є дванадцять доларів, дванадцять на двох, і нам треба зайти в музей. <laughs> Вони себе почували дуже, знаєте, некомфортно, бо я стою над ними і кажу таке, ми прийшли сюди годину, ми йшли пішки годину. А так як люди в таких area не дуже часто ходять пішки, у всіх є машини, вони такі, да-да-да, of course, of course, тому ми зайшли. Музей неймовірний, дуже класний. Я, я була в захваті, я була здивована, і навіть після е, ми е, потрапили на презентацію музичних інструментів старовинних.
Вот я в Бруклинский музей, Бруклинский музей ходила, там не так классно. You could also control whether the music was rich or tinny.
Я не маю мікрофону зараз, але хочу записати це відео, от як відчуваю. Знаєте, мене не було тут дев'ять місяців, і от є місця, куди ти повертаєшся і відчуваєш себе як вдома. Тут я себе так не відчуваю. При тому, що мені тут дуже подобалось жити, дуже, ну, тут правда класно, ну, якби по атмосферці, але це прикольно. Тому деякі місця, як і деякі люди, meant to be тимчасові, <laughs> мали бути лише тимчасово в нашому житті. Це класно.